Протягом минулих вихідних на райцентрівському стадіоні «Колос» вболівальники футболу були свідками сьомого туру зимового чемпіонату району з міні-футболу серед команд вищої та першої ліги, в якому було зафіксовано несподівані результати. Серед команд вищої ліги помірялися силами місцеві команди «Легіон», який посідає місце у середині турнірної таблиці, та одноосібний лідер чемпіонату «Олімпік». Амбітна команда «Легіон» не розгубилася перед лідером. І вже після першої половини гри, після ударів двічі кращого бомбардира команди Ігоря Степанюка, Андрія Бонка, Якова Голубенка, рахунок став чотири нуль, розгромним для «Олімпіка». У другій половині зустрічі гра пройшла у рівній боротьбі, про що свідчить рахунок два два. Відзначилися Любомир Гавкун, Ігор Степанюк у переможців, у переможених Олексій Виговський, В'ячеслав Борщ. Прикра поразка з переконливим рахунком шість два лідера чемпіонату команди «Олімпік». Град голів було забито у зустрічі «Дружба Ставище» та «Роксолана Бесідка». Рахунок тринадцять п'ять на користь футболістів «Дружби». Шість голів забив Дмитро Братчик. Відбулися три зустрічі команд першої ліги. «Геліос Іванівка» з великим рахунком тринадцять два одержала перемогу над юнацькою командою «Арсенал Розкішна». Шість голів забив Юрій Любінецький. Матч команд «Сузір'я Попружна» та «Оболонь Гостра Могила» закінчився з рахунком вісім три. Перемогу святкували попружнянські футболісти. Чотири голи забив Вадим Надобенко. Серпанок Бесідка з переконливим рахунком чотири один завдав поразки «Авангарду два Гейсиха». Чотири голи на рахунку Віталія Коваля. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.